Всім привіт! Дякую за цікавість до мого маленького YouTube каналу. Дуже багато роботи. Надзвичайно просто не вистачає вільного часу, але я готовий трошки вам розказати більше інформації. Я читаю ваші коментарі, бачу, що вас цікавить пошук спонсора. Дивіться, спонсор, я його знайшов на Фейсбуці. Я писав у різні групи, я по-різному формулював свій запит, і мені одного разу пощастило. Відписало двоє людей з інтервалом приблизно, ну не знаю, можливо, місяць. Місяць і запропонувало свою допомогу. Обидва випадки це були люди, які по національності гаїтяни. Дуже багато на Фейсбуці хейту я прочитав про цих людей. Насправді це безкорисливі чудові люди, які справді зацікавлені в допомозі. Схема наступна. Коли вони називають українців ВІП, тому що з їхньою українською, їхню заявку з українцями розглядають протягом 30 днів. Ну, чи там трошки більше, але це не суттєво. Якщо вони подають свою заявку, у них така сама програма є на своїх родичів, то ця заявка може розглядатися рік, там, може й більше. Тому вони розділяють, наприклад, одну сім'ю на три заявки гаїтянські, і після цього заявка розглядається так, як для українців. Вони мають виграш в цій ситуації, і ми, українці, маємо виграш в цій ситуації. Схема проста і дуже зрозуміла. Гаїтяни не беруть коштів з українців, вони не просять якихось передоплат чи якихось інших винагород. Вони просто взяли твої дані, в даному випадку мої. Я дуже спочатку теж начитався українського Фейсбуку про те, що там, о, ні, там не можна, там вони такі-такі, вони шахраї. Ні. Мій досвід показує, що вони не шахраї. Звичайно, ви можете попасти на замаскованого, скажімо так, гаїтянина, який буде просити вас кошти, але справжні люди, вони не просять у вас коштів взагалі. Ну, це я вам розказую зі свого досвіду. Далі. Після того, як вони розбили ці три заявки, мені прийшла відповідь по кожній заявці від кожного із тих трьох людей, з кожного спонсора прийшли підтвердження на пошту. Після того я очікував, ну, я вже казав, можливо, в попередньому відео, я очікував більше 2 місяців, тому що попали на свята. І Ми отримали коди, які ми ввели при реєстрації свого кабінету, зареєстрували свою заявку і отримали Travel Authorization – дозвіл на нашу подорож. Я теж начитався, що там було скасування цих Travel Authorization, що там не пускали людей на літак. Теж це було трошки мені страшно і незрозуміло спочатку. Але все пройшло супер. Наші авторизаційні листи спрацювали, жодних питань не виникало. Навіть в тому самому страшному Франкфурті це все ми підійшли до стійки реєстрації. Нас ввічливо запитали: дайте, будь ласка, ваші документи. Вони подивилися документи, сказали: окей, добре, все, будь ласка, проходьте, от вам ваш шлях. Залишайте чемодани тут на вході великі. Ми ручний багаж забрали з собою і пішли далі по нашій дорозі. Ми там отримали реєстрацію, пройшли там два рази контроль, сіли на рейс і прилетіли. От така ситуація з гаїтянами. Так що бажаю вам удачі в пошуку вашого спонсора. Вони є. Не платіть шахраям кошти. Хай вам щастить.